Інформаційні лекції щодо вступу у Львівський державний університет безпеки життєдіяльності вже пройшли у всіх школах Обухова та Українки. Цей заклад здебільшого готує фахівців рятувальної галузі. Курсантка Марія Плахотнікова знайомила старшокласників із особливостями навчання у цьому університеті.
В нашому навчальному закладі навчаються не лише курсанти, а також і студенти. Тобто є як державна, так і контрактна форма навчання, і він не є загалом військовим, він є воєнізованим, тобто ну, цивільні люди також можуть там здобувати освіту. Ну і більше того, ну, зважаючи на те, що наш університет має такий великий вибір спеціальностей, а саме екологія, психологія, транспортні технології, охорона праці, цивільний захист і інформаційна безпека, ну і, звичайно ж, пожежна безпека також там є, то, ну, якби звичайні люди, тобто цивільні, вони, ну, дійсно можуть там отримувати досить високу, гарну освіту.
Варто зазначити, що агітація до вступу у цей університет проводиться під егідою Міністерства надзвичайних ситуацій України у багатьох областях. Саме міністерство зацікавлене, щоб лави його навчальних закладів поповнювалися новими курсантами та студентами з усієї нашої держави. Чималу підтримку у проведенні профорієнтаційних робіт серед старшокласників Обухова надав районний відділ М Н С.
Я досить дуже задоволена їхньою допомогою, адже вони, скажімо, для, ну, мені дійсно допомогли, тобто вони надали людину, яка разом зі мною, ну, деякі школи відвідувала, тобто, ну, в принципі, я дійсно задоволена їхньою співпрацею.
У цілому профорієнтаційну кампанію серед учнів нашого міста можна назвати успішною. Марія Плахотнікова теж говорить про своє задоволення від проведення цього заходу.
Загалом я була задоволена роботою в школах, так як діти досить з цікавістю мене слухали. Я, звичайно, ну, це не є якимось нав'язуванням, тобто обирати саме наш вуз. Ні, звичайно, просто вони зараз стоять, вони зараз роблять вибір, і мені хотілося, щоб вони знали про те, що можна навчатися і в даній сфері. Тобто, адже ну, не кожна людина взагалі, ну, якби не всі навіть вважають, що рятівниками, ну, типу, треба для цього вчитись, а не їми не стають так просто. Тобто, а насправді це значно простіше і здобувати освіту в нашому закладі. Ну, взагалі, я просто люблю наш університет, і мені там дійсно подобається, мені дійсно хотілося, щоб він поповнювався новими кадрами, тим паче з мого міста, бо на, на сьогоднішній день я там навчаюся одна.
Наразі у планах представників Львівського державного університету безпеки життєдіяльності охопити профорієнтаційними лекціями і випускні класи шкіл району. Марина Кочкіна, Андрій Гузів, студія «Бард».